Привіт, друзі-сусіди! А пам'ятаєте це відео?
Зупинити це будівництво на початку його. Клуб юних моряків, який знаходиться по вулиці Набережна Корчуватській, тридцять один. Планується будувати житловий комплекс. Ось бачите картинки.
Они все никак не могут нажраться. Нас это волнует, поэтому, граждане, давайте собирайтесь, потому что я чувствую, что впереди нас ждут непростые дни, мы должны отстаивать свои территории.
Тут ми розповідали про те, що, можливо, будуть будувати е, житловий комплекс. Але е, завдяки тому, що ми постійно все контролюємо, і завдяки е, гарному співпадінню до нас прийшов гарний власник цієї землі. Бачите, це, виходить, забор, і за ним клуб юних моряків «Парус». Тут на... з'явиться банер, ви всі будете бачити, що тут насправді відбувається. Наше відео – це перше відео про те, що тут будується.
Бачите, гарненько вирівнюється земля. Якщо продовжите дивитись далі це відео, ви побачите, що тут насправді буде.
Нам повезло, що інвестор любить спорт і природу, і тому
це дуже цікава історія, ми дуже задоволені. Основне будівництво буде вже наступного року. Те, що тут буде, дивіться відео, ви побачите всі картинки, пояснення.
Ну, дивіться, в рамках підготовчих робіт, ось бачите на екрані документ «Дозвіл на підготовчі роботи», щоб вирівняти цю ділянку і зробити таку красу. Подивіться, як гарно це виглядає. Да, відкрилася вода, все чудово.
Долго мы проводили работу для того, чтобы здесь не было никаких посторонних захватов. И наконец-то, наконец-то спортивно-оздоровительный центр. И, честно скажу, я доволен. Хотя тут еще очень много работы, потому что за более чем тридцать лет, блин, эту территорию умудрились засрать так, что мама моя родная.
Так, от сміття.
Дуже цікаво все виходить. Пам'ятаєте, що там було? Там же були хащі, сміття. Сміття тут дуже багато вивезли.
И очень хорошо, что появился, появились люди, которые, ну, как бы на одной нашей волне, что надо сделать спортивно-оздоровительный центр, потому что впереди у нас есть кого оздоравливать.
Дуже цікаво все виходить. Рівнесенька територія. Що тут, ви ж бачите на картинках, тут буде тенісний корт. Він буде будуватися кроками, тобто десь спочатку там буде перша черга.
А отут, де я стою, буде друга черга. Буде зроблено паркомісця. Якраз з Зеленбудом вияснюються ці питання, щоб за забором зробити. Бачите, він залишив цей затоку, камиші вже приберуть, тут буде дуже гарна затока. Ну, що я можу сказати? Я дуже задоволений, що наше, таке російське слово, преображається, да, наша територія. Вона буде гарною. Тут можна буде гуляти для майбутнього покоління. Я думаю, що ми вже побачимо гарну історію. А ви доєднуйтесь до нашого проєкту, будемо разом дивитись, контролювати і робити самі. Тому що контролювати це для, не для нас. Ми любимо працювати, думати, сподіватись і робити.
Что бы я хотел добавить до наших, назовем так, активистов, нашего актив Корчеватого, который что-то представляет или кого-то. Если вы реагируете на какие-то события, вы немножко раньше. Прийти в середине ноября, то, что происходило еще летом, это, конечно, очень быстро вы отреагировали. Это первое. Второе, если вы такие активные, вы, у вас есть какие-то мысли, какие-то идеи, вас там кто-то куда-то назначил, <laughs> там, притулил, нарисовал, э, присоединитесь к нам. У нас есть много чего интересного и, самое главное, полезного, не на бумаге, не так отписки, которые мы читаем в некоторых районах. Это замечательно. Потому присоединяемся, объединяемся и делаем добрые дела.
Я дуже сподіваюся, що всі наші території, які потребують оновлення, потребують реновації, всі е, частні приватні сектори, які є там, де потрібно робити, щоб ми разом люди взялись і робили, робили. Пишіть, коментуйте, підписуйте, ставте лайки, е, спілкуйтесь з нами, пишіть нам там в, знизу під відео моя сторінка в Фейсбуці. Заходьте, пишіть коментарі в особисте, можемо домовитись на зустріч і зробити все, щоб, ну, щоб було гарно, щоб ми подивились на те, яке у нас майбутнє чекає.